Всім доброго ранку. Я хотіла показати, який красивий краєвид у нас за вікном сьогодні. Я проснулася, а у нас далі сніг. Тож подивіться, яка чудова картина за вікном. Ніби дійсно якийсь художник розмалював в білі кольори. От всі дерева, всю землю. От, і, як правило, в нас біля Лондону такої погоди не буває, щоб 4 дні підряд стояв сніг, був мороз. Так що ми будемо хапатися за цей, ловити цей момент. Ми з дітьми сьогодні вирішили піти на ковзанку, а також зайдемо в магазини. Може, виберемо якісь іграшки для ялинки. От ми прийшли покататися на коньках трошки з дітьми. Я то, звісно, не дуже добре їжджу, але діти то гасають. Значить, тут віддаєте своє взуття, получаєте взамін вашого розміру ковзани і виходите на каток. Багато людей, не холодно. Чекати в черзі було холодно, а коли вже починаєш ковзатись, то не холодно. Так що всі пробуйте щось робити. Я теж не вмію їздити, але ось ось Янка приїхала. Яна, Елізабет! Мої красуньки. Елізабет, класно? Елізабет! Ого, яке гарне все. Ми попали в царство іграшок новорічних. Такі платтячка, телики. Які хоч, до кольору, до вибору. Вибирай. Яку ти хочеш йолку цього року?
Розову.
Розову?
Да.
Да? А ми яку договорились?
Зелену?
Зелену?
Ні, синя і біла. Але дивись, які гарні ігрушки, дивись на цю.
І потім дивись на цю. І потім дивись на цю, і цю. І цю плаття.
І це хочеш?
Ой.
Да. Ліза, тобі ж 13 років, а ти ще розові хочеш.
Мам, what do you mean, це мій любимий колір.
Ну.
А скільки це?
Ой, яка прелість. Це дуже гарненьке. А дивись, які оленчики гарні.
Ого.
Ні, гарні іграшки.
Каже.
Всі гарні. А ну.
О, дивись на цю пташечку.
Які пташечки.
І дивись на цю. Я все хочу.
Ти все хочеш?
Так.
О, це просто царівна лебідь. <laughs> Як з мультика того колишнього.
А це, дивись.
О, оце то взагалі
Oh my God.
краса. Очі розбігаються, не знаю, що вибирати. Тут дивіться, які гарні чобітки. Як правило, їх вішають на камін і заповнюють якимись солодощами або маленькими іграшками. <laughs> Так, що ви повибирали? Що ви повибирали? Покажіть мені.
Каблуки,
Каблучки такі гарні.
ці великі і балерини.
О, дуже гарні. І балеринки різні. Вони ніби одинакові, але різні. А ти, Діанка?
I have a bird.
Да, тобі ці пташечки зразу запали.
I have this white bauble.
Гарні.
I have this blue bauble.
Угу. І мої такі. Ідемо.
Пішли.
Ідемо розраховуватися.
Двері. Зараз.
Що тут робиться?
Put the other arm in.
No, you put the other arm in.
Look, hold her, hold her there.
Кота, кота, кота.
Hold.
I mean, not кота, but
<laughs> Wait, no, I need to put the other.
<laughs> Що це ви робите?
Тетя Іра подарила для Елі.
No, you put it too far in.
You put it too far in.
Hold her!
Еля Меля.
<laughs> Бо що ви кота мучите? Де це ви знайшли цю?
She hasn't made any now.
Для Еля, це тетя Іра дала.
Wait, why isn't it going?
Да? Що то якесь пальтішко?
Ella, put your paw Put your paw in.
Для котів.
Fuck. Yeah, okay, <laughs> now pull it out. Pull it, pull it, pull it, pull it, pull it. There you go.
Боже, бідна кіцюня
Отак.
Ой, зараз, зараз, зараз.
наша. Що ви зробили з нею?
And then and I'm just the legs.
І тепер ноги.
Just the feet now.
<laughs>
Зараз, Еля, давай.
Oh my gosh.
Що то така шубка для неї, чи що?
Yeah, now the other one.
I think she's too fat.
<laughs> She's frozen.
Да. Їхали додому з шопінг-центру, знайшли
Зараз, зараз, Еля.
в машині один ще кульок з подарками від тьоті Іри.
Come on.
А в кульку була така шубка
I think she's so frozen. I think she's...
для нашої кіці.
Еля.
Come on, quick. Boost.
Може, треба було починати з задніх лапок.
No, that's not how it works.
А задні. Так, дай їй бігти. Іди.
Покажи. Ні, покажіть мені її. Чуєте, вона недовольна в цьому будь. Вона красивенька, але недовольна.
Look, you've got a hood.
Ні, вона, дивіться, яка нещасна.
Їй просто затісно, я думаю.
Воно затісно для неї, воно якесь дуже її стискає. Еля, бідненька ти моя, зараз я з тебе то зніму, бо ці дівки понасаджували.
Ellie, you're pretty.
Я бачу, які в тебе очі нещасливі.
No, you're pretty.
Бідняшечка наша. Зараз я то зніму.
You're pretty.